Ну, якщо чесно, також зверніть увагу, реформ, звичайно, хочуть.
Ігор Шевченко, колишній міністр екології та природних ресурсів, фактично віддав олігархові Олександру Оніщенку 50 тисяч гектарів землі з родовищами бурштину.
Що благодійний фонд «Родина» прийняв участь у створенні харчування.
Про це на своїй сторінці у Facebook повідомила народний депутат Ірина Суслова. Вона також звернулася до Генпрокуратури з проханням розібратися в ситуації та вжити необхідних заходів. Ось що пише Суслова. 18 червня міністр Шевченко заявив, що очолюване ним відомство займається розробкою пропозицій до законопроекту, який дозволить місцевому населенню легально видобувати бурштин і здавати його державі. А вже 26 червня комісія з питань погодження надання надр дає добро на виділення фірмі «Надра Спецлендресурси» землі у користування з метою розробки ділянок бурштину. Розмір території, виділеної в Рівненській області, 50 тисяч гектарів. Експерти пов'язують зазначену компанію з нардепом, що входить до групи парламентських тушок «Воля народу» Олександром Онищенком, пише Суслова. Запущена схема монополізації видобутку народного багатства виглядає особливо цинічною на тлі регулярних конфліктів між правоохоронцями та місцевими мешканцями-старателями. Ось на Рівненщині викрили партію бурштину вартістю майже 3 мільйони доларів і вагою у 3 тонни. Бурштин-сирець готували до вивезення за кордон. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков наголосив, що ця спецоперація є результатом спільної роботи МВС і Державної фіскальної служби України. Крім того, він пообіцяв назвати прізвища людей, які безпосередньо причетні до цього незаконного бізнесу, серед яких колишні депутати, чиновники та правоохоронці. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявив, що уряд має намір ініціювати введення державної монополії на видобування бурштину в Україні. Крім того, за його словами, для припинення подібного необхідні природоохоронні заходи.
Місце пожежі. Ми провели там термінову нараду з керівником.